Лиман під вогнем. Армія РФ за півгодини скинула 6 керованих авіабомб. Внаслідок цього поранена жінка, зруйнована адмінбудівля Укрзалізниці та пошта. Наслідки руйнування бачила Тетяна Демух.
Зруйновані будівлі, понівечені дерева і життя. Лиман під масованим російським обстрілом.
Начало два выстрела.
За півгодини окупанти скинули по місту 6 керованих авіаційних ракет. А це поштове відділення.
Нині ще ж пожежники гасять полум'я і кажуть, що на момент влучання у будівлі нікого не було.
На сайті підприємства повідомляють про перенесення всіх посилок і тимчасове припинення їх роботи тут.
О, героїв знімайте, що там
Якось загально. А хто там?
замучений. Ну, тушать.
А як довго тушили взагалі?
Не знаю. Це хвилин 40 вже, там ще тушили. Що там 40.
Внаслідок цього обстрілу була поранена жінка, її ушпиталили. З Донеччини Тетяна Демух та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.